Люблю, коли вона вставляє таку свою коронну фразу десь в розмові будь-якій: "Олег, ти тільки не злись". І оце "Олег, ти тільки не злись" може бути максимально різним. Наприклад, там "Олег, ти тільки не злись, я попрала твою футболку і тепер вона моя". Да? Або я холостяк, і мама переживає за те, що я самотній, і вона питає: "Олег, в тебе є дівчинка?" Я кажу: "Нема". Мама каже: "Олег, тільки не злись, може, ти гей?" Це цитата, я не придумаю. Я думаю, заїбісь тебе, мама, блядь, то саме, ну, що футболка, яка поміняла колір, і мужики, які поміняли колір. Але добре, ну, я питаю, а чому я гей, мама? Вона каже: "Ну, бо тобі щось не виходить". Я кажу: "Ну да, мама, гей, це ж ті, кому не виходить. Ти дуже добре знаєш, хто такі геї". Збірна Ісландії не вийшла на Євро двадцять двадцять чотири. От підарасам не вийшло, блядь. Да? Це воно. Росія хоче Україну взяти, блядь, хуй вам, підари, получиться, да? Отак воно. Типу, я вже навіть по-інакшому відношуся до своїх вчителів, які в нас були в школі. Вони казали, типу, блядь, ваш клас дебіли. Не знаю, що з вас щось получиться. Я такий, ну, тепер вже по-інакшому на це дивлюся. Я, знаєте, навіть хочу маму мою пранканути, якось до неї приїхати додому з другом. Сказати: "Мама, знайомся, це Віталік, це мій хлопець. Подобається?" І вона така. Я такий: "Чого не подобається? Такий славний хлопець. Так йому пасують ці сандаліки, я не знаю, чого ти, мама, не хочеш".